Захисна бойова форма або P C U-система – це продвинута багатошарова система одягу для сил спеціальних операцій армії США, яка використовується з дві тисячі першого року. Вона була розроблена Natick Army Labs разом із професійним альпіністом Марком Твайсом. Особливості костюма та синтетичних дихаючих швидко висихаючих шарів, які дають змогу бійцям тримати температуру навіть до мінус сорока п'яти градусів Цельсія. Ціль цього відео не просто демонстрація P C U-системи, а й також навчити вас її використовувати при різних погодних умовах. Це відео базується на візуальному посібнику, який розбитий на вісім сегментів і права половина якого буде про активні дії, в той час, коли друга половина посібника буде про статичність. Цей посібник також розбитий на чотири різні температурні діапазони, починаючи з вологої погоди і температури вище семи градусів Цельсія до мінус одного, далі з мінус одного до мінус сімнадцяти градусів і потім будемо спускатись до мінус сорока п'яти градусів. І ми побачимо ці температурні різниці в обох статичних і активних умовах. І посередині ви побачите загальні рекомендації того, як правильно накладати шари одягу при кожній з цих умов. І в кінці ви побачите застереження про те, що це просто рекомендація, як краще це зробити. Тобто це не сто відсотків правило, тому це може не підійти. Тобто вам треба вивчити, як використовувати кожен окремий сегмент шару, враховуючи вашу фізіологію і індивідуальну толерантність до холоду. І єдиний спосіб, як ви це можете зробити, це перевірити все на собі на відкритому повітрі при дуже жахливих погодних умовах. Що ще хороше в системі P C U, це те, що вони спростили термінологію. Тобто замість того, щоб казати базовий шар покриття, середній шар покриття або версія товстого одягу із утеплювачем, то вони це все розбили на сім різних рівнів. Тож перший буде мати назву рівень один, базовий шар. Рівень два – це верх із вафельно-текстурної тканини, рівень три – це середній флісовий шар покриття, чотири – вітрова сорочка, п'ять – дихаюча та вітростійка тканина softshell, рівень шість – верх і низ із дуже міцної дихаючої водо- та вітронепроникної тканини Gore-Tex, рівень сім – він має кілька різних варіантів ізоляції, таких як жилет, куртка, штани і парка. Отже, Марк, як ви почали P C U проект? О, я так радий, що ви це спитали. Короче, по суті було те, що з самого початку наші солдати відморожували в горах свої дупи, і військові армії США вирішили попросити мене і великих дядечок із армії щось придумати, щоб наші солдати не замерзали. Взагалі, спочатку ми опитали велику кількість шотландських альпіністів, як вони з цим справляються, тому що ці хлопці зазвичай веселяться в умовах, коли інші люди буквально страждають від холоду. І результатом того була багатошаровість одягу P C U системи, яка випускалася різними виробниками на кшталт Block Zero і Block один, і пізніше розвиток армійського захисного одягу третього покоління, який включав в себе систему шарування в холодну погоду. І вся система базується на концепції висихання замість того, щоб залишатись сухим. Тобто у вас ціла серія водостійких слоїв, які забезпечують швидке висихання, тому що ви гарантовано промокнете, немає значення, чи ви промокнете від зовнішніх погодних умов або просто спотієте. Так, сподіваюся, що це була непогана підготовка вас до того, що я вам розкажу далі. Тож сідайте зручніше і будьте уважні, тому що тут для вас буде багато порад.
Перша погодна умова у нас буде волога і з температурою вище семи градусів. Для високого рівня активності нам знадобиться перший базовий рівень шару покриття, наша вітрівка з четвертого рівня і набір майок або термухи, яка містить як мінімум п'ятдесят відсотків нейлону. В таких умовах, в залежності від вашого рівня активності, ви, вірогідно, носите футболку із першого рівня. Але це не та футболка, яка вас висушує, тому що сухі футболки розроблені для того, щоб тримати вас охолодженим, тоді як базовий шар покриття розроблений для того, аби ви не охолоджувались. Четвертий номер – це набір вітрових сорочок, які легко складаються і їх легко носити в карманах ваших штанів. Таким чином, у вас завжди буде захист від поганої погоди, навіть тоді, коли ви без рюкзака. Те, що ми зараз бачимо, це розроблено компанією Arctis. Я люблю дизайни Arctis, тому що тут все просто. Ми використовуємо застібку на шнурку, коли він зберігається в кишені, на відміну від P C U, де використовуються застіжки на блискавці. Також воно варто й тому, що Arctis коштує від сорока до шістдесяти доларів, тоді як P C U коштує в діапазоні від ста п'ятдесяти доларів до двохсот п'ятдесяти, і плюс ви завжди знайдете свій розмір. А розміри на P C U досить часто обмежені. Це як із Gore-Tex, коли дозволяє вам бути як вітру, так і водозахищеним, не жертвуючи повітропроникністю, і що робить її ідеальним для низької і високої активності. Водозахищеність забезпечується елементарною фізикою. Верхній шар вашого покриття зменшує швидкість води до нуля, яка падає на вас із неба. І як тільки швидкість води зменшена до нуля, то ді ві ар або міцний водовідштовхувальний засіб, якою оброблені вітрові сорочки четвертого рівня, не дозволяють воді проникати через шар. Так, тепер зараз ми знаходимося у таких самих погодних умовах, за виключенням статичних або нерухомих. І тут нам тільки потрібно бачити додаток від шостого рівня, а саме верх і низ Gore-Tex. Верх і низ, які ми зараз бачимо, іде із першого блоку P C U. Вони зроблені компанією Patagonia і мають класичний колір Alpha Grey. Візуальний посібник вимагає вітровки четвертого рівня, але на мій погляд це трохи зайве, коли він знаходиться під курткою Gore-Tex. І я так вважаю тому, що вам потрібно повністю з себе все знімати тільки для того, аби захиститись від дощу, коли ви стоїте на місці. Але я все ж таки збираюсь вам продемонструвати, як це все легко знімається, затягується шнурком і засовується назад у кишеню для подальшого використання. Зараз я зупинив свій рух для того, щоб дозволити своєму тілу почати замерзати, і для того, щоб із цим боротися, я одягаю сорочку із длинним рукавом першого рівня. Це дозволить усій волозі на моїй шкірі відійти від поверхні, перейти через цю систему та зрештою випаруватися. Gore-Tex шостого рівня надзвичайно легкий і легко упакований шар від дощу. На дотик він виглядає майже тонким, як папір. Однак він має функцію ріпстоп на зовнішній стороні і тому він міцніший, ніж ви думаєте. Застібка блискавка та комір заходять досить високо, що забезпечує максимальний захист від стихії. Gore-Tex – це практично непроникний матеріал, він не дозволяє воді і волозі потрапляти всередину і в той же час дозволяючи водяній парі зсередини виходити назовню. Його рекламують як дихаючу, і це дійсно значно більше дихаючий, аніж пакет для сміття. Але це не ідеально для активності з високою інтенсивністю. Немає сенсу носити дощовик, щоб захистити вас від зовнішньої вологи, якщо ви просто збираєтеся просочитися потом. Однак цей шар дуже водостійкий, що робить його ідеальним для статичних операцій.
Штани шостого рівня не показані у візуальному посібнику з моїх міркувань тому, що це не також і обов'язково на цьому діапазоні. Але коли ллє дощ і температура тіла починає падати, то звісно буде дуже добре у такому випадку бути водонепроникним з голови до ніг. Gore-Tex розроблений не обов'язково для того, аби бути ізоляційним шаром, але він тримає вас трохи тепліше через те, що він погано дихає. Я розумію, що це не сама захоплююча частина системи P C U, але вам це все одно дуже важливо знати. Тож припиніть бігати навколо курток з Гортексу та краще знайдіть хороший порив вітру для того, аби він трохи знизив температуру. Наш наступний температурний діапазон буде між мінус один до плюс сім градусів, і це будуть холод і волога. І вам для цього знадобиться базовий шар від першого рівня та куртка софтшел із дихаючою і вітростійкою тканиною п'ятого рівня. Дизайнери називають п'ятий рівень серцевиною системи P C U. Софтшел – це будь-який шар, який ви носите, який буде водостійким і вітронепроникним, але не водонепроникним. П'ятий рівень був розроблений з урахуванням повітропроникності. Як ми бачимо, вона має велику кількість усіляких молній для механічної вентиляції. Вона має передню блискавку по всій довжині, довгі ямкові блискавки та нагрудні кишені із сіткою, тому їх можна використовувати не лише для зберігання, а й для механічної вентиляції. Всі кармани дуже легко доступні, тож вам не потрібно спеціально зупиняти робити те, що ви робите, тільки для того, аби розстебнути або застебнути блискавки. Також у комірі є капюшони, які зроблені з матеріалу, який схожий на матеріал із четвертого рівня. Це шикарна річ для того, аби зберегти голову від дощу та вітру. Ззаду є шнурок, яким можна трохи більше затягнути капюшон з обох сторін голови. Це трохи поверне вам ваш периферичний зір, при тому забезпечуючи захист голови. Також є шнурок навколо обідка капюшона, і це просто трошки усуне цю слабину навколо нього. Штани п'ятого рівня мають великі кишені, які застібаються на блискавки. Я думаю, блискавка працює значно краще, аніж велкро, особливо в зимовий період, коли велкро може просто зледеніти і потім нормально не закриватись. І також велкро не дуже хороша і при волозій погоді. Взагалі, п'ятий рівень дуже добре справляється з вітром, але у будь-який момент, незалежно від температури, ви завжди можете накинути на себе вітровку четвертого рівня, тільки не забувайте застібати отвори для вентиляції. Можливо, ви вже помітили, але штани п'ятого рівня дозволяють обтягнути амортизаційний шнур навколо манжети, і це буде працювати імпровізованими гетрами. Вони дійсно дуже добре справляються із тим, аби сніг не потрапляв у ваше взуття. Я дуже радий тому, що вони це врахували в своєму дизайні при створенні штанів. Так, зараз час зробити перерву і знову стати статичним. Наступний температурний діапазон не буде сильно відрізнятися від попереднього, але ми збираємось додати трохи більше ізоляції. Зараз ми бачимо перший рівень від компанії Heli, це із першого блока P C U, і вона із довгим рукавом. Вона має блискавку на чверть довжини та комір. Я великий любитель шарів одягу, які не мають коміри, тому що вони втрачають пружність та починають складатися, коли одежа старіє.
Зараз ми бачимо флісовий реглан третього рівня, який іде із Block один P C U системи, і він також зроблений компанією Helles. Це, звичайно, вже не найкращий середній шар покриття у світі, але це вже крута частина і історії, і він не такий вже й лайновий, як фліска Equix третього покоління. Взагалі, середній шар розроблений працювати всередині P C U системи, а не з її зовні. Тобто, на відміну від куртки High Loft, яку ви накидуєте поверх всього іншого одягу, ви повинні одягати куртку третього рівня всередину P C U системи. Це потребує від вас зняття верхнього шару одягу, а потім знову його одягнути. І це не дуже зручно робити під час руху. Тож, не будьте тим хлопцем, який змушує всіх зупинятись тільки тому, що він забув стягнути з себе фліску у підходящий для цього момент. Переконайтесь у тому, що ви одягнуті комфортно ще перед тим, як почати рух. Зараз ми на себе накидуємо куртку шостого рівня, тому що нам тут ще й досі холодно і волого, але ми вам її вже демонстрували. А зараз я хочу поговорити про середні шари. Зазвичай, коли мова йде про середній шар, то ми одразу думаємо про фліску або кінгурушку з капюшоном. Але ми вже починаємо від цього поступово відходити. Так, я знаю, що армія і корпус морської піхоти все ще використовують фліски, але такі легкі пуховики, які використовують туристи або виживачі у дикій природі, таких виробників як Arc'teryx Atom або Patagonia Nanohood, вони є значно кращою альтернативою фліскам. Вони також краще себе показують при невисоких рівнях активності. Погана сторона флісок ще й у тому, що вони абсолютно не водостійкі, і тому, якщо ви промокнете, то ви перетворюєтесь у мокру собаку, в той час, коли пуховики займають менше місця у рюкзаку та ще й мають водовідштовхуючі та вітростійкі властивості. Так що майбутнє, безумовно, за ними. Якщо ви також цікавитесь питанням рукавичок, шапок та взуття, то не хвилюйтесь, про це ми також розкажемо у наших наступних відео. Наш наступний температурний діапазон буде від нуля до мінус сімнадцяти градусів. Це буде холодна температура, і оскільки це буде нижче нуля, то вологість буде меншою. Це там, де починаються справжні веселощі. Тож, що ми маємо? У нас температура починає падати, і ми бачимо більше снігу на поверхні. І я все ще одягнутий у P C U п'ятого рівня, і єдине, що ми можемо додати до нашої активності, так це вафельний верх другого рівня. Вафельний верх – це саме те, що ви почули. Це просто сітчатий фліс із сіткою між ними. Він дуже дихаючий, це шар, що прилягає до шкіри, тому вам не потрібно нічого більше одягати під низ. Але ви, в принципі, можете одягнути верх із першого рівня, але це більше для контролю вологості. Зараз те, що на мені, то це трохи не дуже добре, це лише із системи Equic. Але так, вафельний топ – це клас. Всі вони майже однакові і вони чудово справляються з роботою. Вони дуже швидко висихають і додають більше ізоляції, і власне завдяки цьому вам буде трохи комфортніше при цьому температурному діапазоні. Так, а це зараз буде не частина системи P C U, а лише корисна порада. Коли ви працюєте в такому температурному діапазоні, вам потрібно підтримувати достатній рівень води в організмі для того, щоб підтримувати температуру свого тіла. Тому просто переконайтеся, що у вас є спосіб Уберегти воду від замерзання. А зараз на мені парка від Nalgene, і вона сьогодні дуже добре попрацювала. Просто зробіть собі помітку. Тож, ми зараз мокнемо і потіємо, і при цьому зараз мороз. Ми знімаємо з себе верх першого рівня, тому що ми потіємо. І ми збираємось додати мій улюблений шар із системи P C U, і це сьомий рівень. Ви також можете додатково одягнути третій рівень під низ для трохи більшої ізоляції. Так, цей сьомий рівень, який ми зараз бачимо на екрані, він іде із P C U Block Zero, який є попередником першого блоку. Багато із вас його можуть упізнати як сьомий рівень від Orc Industries, але насправді він зроблений компанією Helis, хоча стиль такий же. Сьомий рівень Block Zero дуже схожий на сьомий рівень від Equix, має зовнішні кишені для зігрівання рук, а також у нього є і внутрішні сітчаті кишені, які по суті потрібні для того, щоб сушити ваші шкарпетки та рукавички. Сьомий рівень вважається найосновним при цьому температурному діапазоні, тому що він на себе візьме весь цей піт, який збирається на вашому тілі, і по суті саме він буде тримати вас сухими. Він перемістить увесь цей піт крізь шари одягу та випарує його навіть при самому сильному морозі. Зараз ми бачимо відповідні штани сьомого рівня. Вони мають застібаючу блискавку на протязі всієї длини штанів, і тому, замість того, щоб залазити у них із повними снігом берцями, ви можете просто обернути навколо себе і застібнути їх. Вони також мають функцію гетр у нижній частині, як і у п'ятому рівні. Я також одягнув підтяжки, тому що вони не мають петель для ременя, як у штанах п'ятого рівня, але підтяжки можуть використовуватись в обох штанах. Наш наступний температурний діапазон буде від мінус сімнадцяти до мінус сорока п'яти градусів. Так, ми часто бачимо людей, які працюють у таких температурних умовах навіть в наш час. Ось, а тепер забудьте все, що я казав раніше про відсутність ізоляційних шарів під час активності. У цьому температурному діапазоні вам знадобиться трохи більше речей, щоб підтримати температуру тіла вище. Жилет сьомого рівня першого блоку від P C U системи – це ідеальний для цього варіант. Він добре підтримує температуру тіла і також дозволяє виходити надлишку тепла і вологи назовні. При цьому температурному діапазоні, згідно візуального посібника, ми забуваємо про верх із довгим рукавом із першого рівня, бо для важких светрів перший рівень, можливо, трохи краще справляється із потом, але якщо ми одягнемо всього багато, то ми починаємо потіти і при цьому температурному діапазоні, і тоді це буде просто смертний вирок. Як я раніше і казав, цей візуальний посібник, він більше загальний, тому якщо для того, щоб використовувати систему P C U правильніше, а також щоб ви не спричинили собі будь-яких холодових травм, то вам потрібно дуже добре вивчити фізіологію вашого власного тіла. Зараз, розповідаючи про надмірний одяг, я збираюсь вам показати саму круту штуку із системи P C U. І це монстр парка другого типу із сьомого рівня. І хоча у візуальному посібнику це не показано, але її опис існує у паперовій інструкції до системи P C U. Це той же самий сьомий рівень із системи P C U, але великий. Вірте чи ні, але ця частина системи розроблялась із урахуванням використання її під час високої активності. Ви повинні носити її поверх штурмового рюкзака, тому що це буде меншим стресом для тіла і температура тіла буде трохи нижчою, і таким чином ви все ще зможете мати підтримуюче навантаження, залишаючись у теплі.
Так, і тепер у нас зараз екстремально низька температура, і ми при цьому статичні. Якщо чесно, то це значно краще, ніж бути у активному режимі. Це тому, що при активному режимі загроза спотіти значно вища. Але для того, щоб вижити, нам доведеться одіти на себе всі шари системи P C U. І це саме час стати самим натуральним мішеліном або зефірною людиною. Таким чином, якщо ви розумна людина, то ви будете таскати з собою цілий рюкзак всіх цих шарів і запасних речей від системи P C U. Тому що, не дай Бог, вам промокнути, і треба буде, щоб завжди було щось сухе у запасі. Але саме найкрутіше те, наскільки легко кожна річ із системи P C U пакується у рюкзак. Всі ці шари не займають всього простору мого рюкзаку. У вас все ще залишається достатньо місця для води, їжі та інших засобів першої необхідності в об'ємі, достатньому на всю місію. І, власне кажучи, я ношу все це діло із собою також і для сну. Я зараз буквально зроблю собі спальний мішок. Якщо я завернусь у вубі або в якусь іншу ковдру, я реально можу так у всьому цьому і спати. Але якщо буде ставати ще холодніше, то тоді вам краще мати при собі спальний мішок Jungle Bag. Я знаю, що багато хлопців мають великі і дуже дорогі арктичні спальні мішки типу мумія. Але будьте розумними людьми. Ви і так вже таскаєте із собою дуже багато ізоляційних шарів одягу, і чому б це все не використовувати як спальне спорядження? Та й потім, тягати на собі завантажений під саме горло рюкзак – це не також і весело. Тож, навчайтесь, обрізайте кути і все буде добре. Тепер я також маю зазначити, що разом із системою P C U були випущені і спальні мішки довжиною на три четверті зросту, які зроблені компанією Sierra Design. Їх ще називають слонячою ногою, але зараз їх практично неможливо дістати. Я би за великим задоволенням продемонстрував їх вам на своєму каналі, але, на жаль, жодної з них у мене немає. Між іншим, корпус морської піхоти С Ш А жартома називає сьомий рівень P C U костюмами щастя, і вони його так називають тому, що вони його одягають і зігріваються після того, як обморозять свої дупи. А й також це робить особисто мене щасливим і ще й тому, що є велике відчуття свободи в тому сенсі, що ми можемо знаходитись у дуже диких умовах і при цьому не тільки виживати, а ще й процвітати. Я вам всім дуже рекомендую спробувати влаштувати собі зимовий кемпінг, тому що ніхто із чужих не буде крутитись навколо вашого табору, і саме найприємніше це те, що не буде жодних набридливих жуків. Ну що, друзі, на цьому ми будемо завершувати наше відео. Я дуже дякую вам всім за перегляд. Мені було дуже приємно готувати для вас цей матеріал. Я дуже сподіваюся, що це буде корисно. І якщо це допоможе вам легше пройти четвертий сезон року, то дайте мені про це знати, тому що мені це дуже сподобається. Я ще дійсно хочу зробити ще огляд капелюх, рукавичок та взуття. Тож дайте знати, що ви хочете побачити першими, і я вам покажу справді круті речі і набори. Все, всіх обійняв, залишайтесь на зв'язочку і до наступної зустрічі.